Друзі, вітаю вас! Ви знаєте, для мене одним з найбільших здивувань, коли я попав у військо, було спілкування з людьми з місць позбавлення волі. Ну, так званими зеками, як їх ще називають. А це було в 2024-му, тоді їх ще не називали «Шквал». Зараз я бачу, у військах їх називають «Шквал», такий підрозділ, типа, да? І от у 2024-му в нашому підрозділі було половина, навіть більше половини цих хлопців. Ну, я очікував, що це будуть щось, якась люди, якось себе там з розчепиреними пальцями, будуть з неповагою до мене ставитися. Вже думав, як я буду реагувати, як я буду давати відсіч. Нічого подібного. Хлопці чемні, всі хлопці, з ким я спілкувався, відносяться з повагою. Якщо це твоя річ, ніхто її не торкнеться. Це твоє все, я це не чіпаю. Я кілька разів сидів на позиції з хлопцями, з цими. Він ріже бутерброд, він найкращу частину віддає тобі і найгіршу собі бере. Я не розумів, як це так. Ну, я все життя вважав, що це люди з тюрми, це люди якісь все. Ну, вони не можуть нормально спілкуватися, вони ну, може, це стереотип з фільмів, що вони якісь там навкруги себе якісь порядки такі тюремні розповсюджують. Ви знаєте, я довго думав, чому це так? От чому? Чи може нас в тюрми саджають не тих людей, чи я не знаю, в чому причина. І я це для себе пояснив це так. Це людина сидить у в'язниці, вона ізгой, вона зек, як я називаю, да? Так? І коли вона вступає в ЗСУ, одягає форму ЗСУ, вона з цього ізгоя, вигнанця суспільства, перетворюється на героя відразу, бо якщо ти одягаєш форму ЗСУ, на тебе дивляться вже по-іншому. Ти герой, на тебе дивляться так, тебе там місця в транспорті уступають і таке інше. І оце людина просто перемінює, вона з ізгоя перетворюється на героя, і це настільки надихає цих людей, що вони настільки стають вмотивовані і настільки дивляться на світ з вдячністю і спілкуються зі всіма з повагою. Ну, я це так пояснюю, я не знаю, як ви це пояснюєте. Але це було найбільше моє здивування. Нормальні, класні хлопці.